За допомогу назад. Для невеличкої бази відпочинку. Назад, почекай, не додумав щас. І не стукнутись ніде. Блядь, та хуйня якась. Ми Polishchuk_landscape займаємося. Ми Polishchuk_landscape і займаємося ландшафтним. Ми Polishchuk_landscape і займаємося ландшафтним.
А може я зроблю наріз?
Ми Polishchuk_landscape, ми займаємося ландшафтним. Ну що ж ландшафтним, блядь, а не ландшафтним? Ну що за прикол, блядь? Ми Polishchuk_landscape і займаємось ландшафтним дизайном, блядь, ландшафт, лаф. Ми створюємо що?
Комплексне ландшафтне рішення.
Давай ще раз. Комплексний і індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми. А що ми? Пишіть нам у Директ, і ми втілимо вашу. Ні, що втілимо? Там ж було про цей.